По ринку місцевому і збирав. Казали, що дадуть багато, щоб це тільки здійснилося для Януковича. Але я пропоную сьогодні занести цей вінок в штаб регіонів Ківерцівського району. Цих безсоромних, безстидних запроданців, на яких кров майданівців, на яких тримається цей режим в районі.
А комуністам!
Це люди, які втратили все, що тільки можна. Тому я рахую, що ми всі йдемо дружно підтримуєте? Так! Що, пішли! Колишній член Української народної партії, а тепер член партії регіонів. Це основний організатор фальсифікації майбутніх виборів. Вона себе називає аналітиком штабу регіонів. Подумайте, тільки таке можна, тільки в голові не втримається. Так ми її хочемо зняти з депутатів, відкликати депутатські повноваження через суд для того, щоб партія «Єдиний центр» пройшла в районну раду. Потім її перекупили регіонали. І тепер вона веде оцю підривну регіональну діяльність в районі. Вона створює осередки в кожному під адміністративним тиском, в кожному селі. Цим регіоналам місцевим платять кошти. Вони шахрайським методом виграли вибори голови сільської ради в селі Хорлупа. Вони заставляють директорів шкіл вступати в партію регіонів. Вони звільняють тих, хто не хоче йти в партію. Тепер навіть щоб... Тому я рахую, що цей подарунок буде достойний.